Захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції цього тижня у Чернігові перевищила епідеміологічний поріг майже на двадцять два відсотки. За цей час число хворих збільшилось на тридцять вісім відсотків, з яких більша половина – діти. Про це говорили на засіданні міського оперативного штабу для координації дій щодо запобігання розповсюдженню захворювань на грип та ГРВІ. Завдяки введенню карантину вдалося призупинити поширення інфекції серед школярів. Начальник міського управління освіти Василь Білогура зазначив, що у дошкільних навчальних закладах відсутня майже половина вихованців, серед яких більше дванадцяти відсотків через хворобу. Тому у дитячих садочках треба обмежити проведення новорічних ранків, а наступного року святкову ялинку провести раніше.
Можливо, треба подумати над проведенням якраз святкування новорічних свят до Дня Святого Миколая, а не ближче до Нового року. Тут буде якби легше їх тоді проводити. І батьки будуть задоволені, вони бачать своїх дітей, і діти побувають на лінійках.
Через різке збільшення хворих необхідно дотримуватися профілактики поширення інфекцій. Для працівників громадських установ вводиться масковий режим. Не можна буде відвідувати хворих у стаціонарі, а чоловікам, які хочуть бути присутніми на пологах, доведеться пройти додаткове обстеження. Загалом з початку епідсезону на грип та гострі респіраторні інфекції в місті занедужало близько двадцяти шести тисяч осіб. Це майже кожен десятий житель Чернігова.
Станом на сьогодні у відділеннях інфекційних міста перебуває сто двадцять дев'ять хворих на грип та гострі респіраторні інфекції, в тому числі сто десять дітей, що становить вісімдесят п'ять і двадцять сім відсотка. Хворі з важким перебігом хвороби в реанімаційних відділеннях міста станом на двадцять третє відсутні. Згідно офіційних повідомлень закладів охорони здоров'я міста, випадків смерті від грипу в даному епідсезоні не зареєстровано.
Епідеміологи стверджують, що цьогорічний штам грипу аш три ен два сезонний і менш агресивний, ніж минулого року. Аби стовідсотково не захворіти, необхідно вчасно робити щеплення. Про це подбали цьогоріч лише двісті п'ятдесят чотири особи. Начальник міського управління охорони здоров'я Владислав Кухар розповів, що зараз вакцини від грипу в аптеках міста немає. Втім, щепитися вже пізно.
Після проведення вакцинації до моменту вироботки імунітету, да, повинно пройти там від трьох тижнів до місяця і більше. То на сьогоднішній день це не актуально, тому що вже немає часу, за який у людини може бути вироботитися імунітет. Тобто на сьогодні, на, на сьогодні це вже не, не потрібно проводити.
Аби уникнути ускладнень, не потрібно займатися самолікуванням і при перших ознаках захворювання звертатися до лікаря.